Зимова пора, окрім снігу та свят, часто приносить з собою похмуру погоду і нестачу свіжих овочів та фруктів. Наслідком цього стає сезонний дефіцит вітамінів, більш відомий як авітаміноз.
Авітаміноз – це хворобливий стан організму, який виникає внаслідок тривалого дефіциту в організмі одного або декількох вітамінів і може проявлятися загальним поганим самопочуттям, зниженням енергійності, імунітету.
Авітаміноз – це наслідок нераціонального харчування та короткого сонячного дня, продовжує Наталія Будинка. Якщо ж організм зіштовхується з дефіцитом вітамінів, може виникнути дратівливість, поганий сон, зниження апетиту та порушення пам'яті. Окрім цього, людина стає значно уразливішою до вірусів та інших недугів. Також фахівчиня окреслила ще деякі прояви авітамінозу.
Сухість шкіри, ламкість волосся, нігтів, погана загоюваність ран, кровоточивість десен.
Аби уникнути або зменшити вплив дефіциту вітамінів на організм, треба вживати багато на корисні елементи їжу. Це не тільки овочі та фрукти, деякі вітаміни містяться тільки в певних продуктах, доповнила Наталія Будинка.
Потрібно споживати в достатній кількості молочні продукти, яйця, рибу, печінку. Вони багаті на вітаміни групи Б та Д. Багато вітамінів міститься в меді, зелений чай, імбир.
Спеціалісти зауважують, при раціональному харчуванні окремі добавки з вітамінами не знадобляться. Хоча в зимову пору й бракує корисних елементів, правильна та збалансована їжа зможе знизити або уникнути проявів авітамінозу. Якщо ж ви все-таки відчуваєте нестачу вітамінів, проконсультуйтесь з лікарем, який порадить вам комплекс необхідних харчових добавок. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.